Я попросив ChatGPT створити твір, але спочатку дав йому текст, на якому мав базуватися сюжет. Приємного перегляду. Ніч спускалася на Каїр, коли з піщаних глибин Великої піраміди почав виринати примарний силует. Один, другий, третій. За кілька хвилин навколо піраміди вже кружляли напівпрозорі фараони, танцюючи, ніби це був якийсь давньоєгипетський фестиваль. Ох, як же кайфово знову бачити місяць! Радів Тутанхамон, крутячи на пальці невидимий діджейський диск. Чуєш, друже, а що там у світі нового? Запитав Рамзес Другий, з цікавістю озираючись. Їхню увагу привернув шум вулиці. По дорозі летіли дивні автомобілі, які без жодної краплі пального дихали повітрям і мчали так швидко, що старі колісниці фараонів могли тільки заздрити. Оце так технології! Вигукнув Роман, яка, попри своє фараонське походження, завжди любила новинки. Та поки духи розглядали світ, їхню увагу привернуло дещо ще божевільніше. Неподалік річки Ніл зграя тараканів, які складалися не зі звичайної плоті, а з чистої солі, готувалася до рейду проти мурах. Але це були незвичайні мурахи. Вони були настільки накурені, що їхні маленькі лапки постійно ковзали по землі, а очі скляніли від нерозуміння, що взагалі відбувається. На них, браття! Гримів їхній лідер Солянка, потрясаючи мініатюрним мечем із кристалізованої морської солі. Однак ситуація ускладнилася ще більше, коли з неба спустилися гігантські підкачані інопланетяни. Вони не були вороже налаштовані, навпаки, вони просто шукали, де можна спокійно подивитися улюблений український серіал на новому каналі. Один із них, схожий на бодібілдера з зеленою шкірою, тримав у руках смартфон і питав: «Де Wi-Fi, люди? Нам треба дізнатися, чи вижив головний герой». І поки всі намагалися розібратися, що тут узагалі коїться, над ними пролетів рій ос, у яких замість жал виблискували справжні мінігани. «Тримайся!» – кричала одна оса іншій, поки стріляла чергою куль вглиб піщаних дюн. Але найбільш вражаюче відбувалося біля Нілу, де вода почала займатися полум'ям. «Гляньте, тепер ми можемо робити шашлики прямо у воді», – вигукнув якийсь турист. Фараони стояли в центрі всього цього хаосу і сміялися. Вони чекали тисячі років, щоб знову побачити світ, і тепер усвідомили, що він став ще божевільнішим, ніж будь-коли.
Я офіційно оголошую цю ніч найкращою в моєму посмерті, проголосив Рамзес, підкидаючи в повітря свій золотий скіпетр. І поки соляні таргани билися з накуреними мурахами, оса розстрілювала все підряд, а інопланетяни підкачували біцепси перед екраном телефону, фараони просто насолоджувалися цією дивною, але прекрасною вечіркою. Поки оси з мініганами продовжували патрулювати небо, ситуація на землі ставала все більш неконтрольованою. Соляні таракани нарешті прорвали оборону на курених мурах, але коли спробували розчинити їх у воді, сталося щось несподіване. Вода знову перетворилася на полум'я. Хто до біса таке придумав? Закричав головний соляний тарган, коли його лапки почали підгоряти. Але мурашки замість того, щоб тікати, почали сміятися. Бро, ти ж сам кинувся у вогонь! Хихотів один із них, закушуючи якоюсь невідомою травою. У цей момент інопланетяни нарешті знайшли Wi-Fi і увімкнули фінальну серію свого улюбленого серіалу. Вони настільки захопилися сюжетом, що перестали помічати, як один із автомобілів, що дихали повітрям, випадково заїхав прямо в їхню космічну тарілку. Ну от, тепер додому не повернемось, буркнув найбільш м'язистий інопланетянин, схрестивши руки на грудях. Спокуха, братан, залишимось тут, будемо дивитися українські серіали в прямому ефірі. Але поки всі веселилися, сталося щось ще гірше. Від безперервних вибухів осиних мініганів почав руйнуватися вхід до Великої піраміди. Привиди фараони помітили це першими. Ой-ой, якщо піраміда завалиться, ми знову застрягнемо в потойбіччі, запанікував Тутанхамон. Терміново треба все виправити, закричав Рамзес Другий. І тут у фараонів з'явився план. Вони зібрали навколо себе всіх учасників. Слухайте сюди, народ, якщо ми не зупинимо цю катастрофу, то наш двіж закінчиться, пояснив Хатшепсут. Але що робити? Запитав найбільш задимлений мурашиний лідер. Ми об'єднаємо наші сили. Оси з мініганами почали стріляти не хаотично, а направлено, зміцнюючи стіни піраміди за допомогою свинцевих куль. Інопланетяни підняли уламки своїми гігантськими руками і знову поставили на місце. Автомобілі, які дихали повітрям, загнали свою енергію в основні колони, щоб надати їм міцності, а мурахи – вони просто курили збоку і підтримували всіх морально. За кілька хвилин піраміда була врятована. Привиди фараони зітхнули з полегшенням. Ну що ж, народ, а тепер офіційно оголошую цю вечірку завершеною, сказав Рамзес. Ні, закричали всі разом. Ну ладно. Фараон посміхнувся. Тоді вечірка триває вічно.
І з того дня Єгипет став епіцентром найдивнішої, найгучнішої і найвеселішої вечірки в історії людства. Кожної ночі піраміди наповнювалися привидами фараонів, осами з мініганами, інопланетянами, що фанатіли від серіалів, і бандами соляних тараканів та накурених мурашок. А вода, що ставала вогнем, вона стала головною фішкою для барбекю вечірок біля Нілу. Вечірка тривала вже кілька тижнів. Навіть туристи почали звикати до того, що оси з мініганами патрулюють повітря, а соляні таргани щоночі ходять у рейд на мурах, які настільки кайфували, що навіть не помічали атаки. Але фараонам стало нудно. "Слухайте", – почав Тутанхамон, розвалившись на золотому троні. "Нам треба щось новеньке. Ми вже влаштовували битви, рятували піраміду, створили першу в світі водовогняну кухню. Що далі?" Хатшепсут задумалася. А що як ми перенесемо вечірку в космос? У нас є підкачені інопланетяни, у яких зламалася тарілка, автомобілі, що дихають повітрям, і оса, яка може захищати нас із мініганом. Думаю, це все, що потрібно для подорожі у відкритий космос. Геніально! Вигукнули всі. Ідея була божевільною, але її одразу почали реалізовувати. Поки інопланетяни майстрували новий космічний корабель із уламків своєї тарілки, оси патрулювали небо, щоб ніхто не заважав. Автомобілі закачували в себе максимальну кількість повітря, щоб забезпечити корабель енергією. Навіть соляні таракани та накурені мурашки вирішили відкласти свої чвари та допомагати. "Ладно, братанчики, в космосі нема води, тож у нас буде тимчасове перемир'я", – сказав головний таракан, потиснувши лапку головному мураху. Через три дні корабель був готовий. Виглядав він як піраміда, яка зависла догори дригом. На борту був віп-зал для фараонів, кінотеатр для інопланетян, бар із водою вогнем та танцпол для всіх інших. Корабель рвонув у небо зі швидкістю, яку не зміг би набрати навіть найкращий спорткар. І ось вони вийшли на орбіту. Під ними розкинувся Єгипет, а трохи далі виднілися континенти. Всі ахнули. "Оце так!" – вигукнув Рамзес. "Я бачу всі свої завойовані землі одразу". Інопланетяни вже почали транслювати українські серіали прямо з космосу. Але тут сталося дещо несподіване. Знізвідки з'явилися гігантські космічні бджоли, які не були раді новим гостям. "Хто посмів залізти на нашу територію?" – пролунав голос головної бджоли. "Ну що, хлопці, буде битва?"
Крикнув один із них, розкручуючи стволи своєї зброї. Почався масштабний космічний двіж. Оси й бджоли змагалися у маневреності, інопланетяни намагалися переконати бджіл підписатися на новий канал, а мурахи з тарганами просто насолоджувалися хаосом. Зрештою, фараони вирішили питання мирно. Слухайте, а що як ми просто влаштуємо тут найкрутішу космічну вечірку? Ем, взагалі-то ми не тусимо, буркнула головна бджола. А ми вас навчимо. Через годину бджоли вже літали під баси космічного діджея Тутанхамона. Битва перетворилася на грандіозний рейв, що тривав тиждень. Фараони оглянули свій космічний клуб і зрозуміли, що вони створили щось неймовірне. Що тепер? Запитав Рамзес. Тепер ми переносимо вечірку далі, вигукнув Рома. На Марс. І ось корабель Піраміда знову включив двигуни. Попереду були нові пригоди, нові битви і нові божевільні вечірки.